Всім привіт! Мене звуть Олексій Бурков, і я вітаю вас в нашій студії StarLife, бізнес-школа для чайників. Сьогодні ми з вами розглянемо питання, як правильно організувати свою роботу початківцю в нашому бізнесі. З чого буде полягати організація вашої роботи? Є 4 кроки твоєї ефективності. Вони складаються з наступних. Перше – список потенційних клієнтів. Друге – планування StarLife Time. Третє – планування тижня, роботи в тиждень. І четверте – це підготовка до бесіди з потенційним клієнтом. Почнемо з першого. Список потенційних клієнтів. По-перше, він має бути написаний від руки. 150-200 контактів. Той список, який ви напишете, це ваша початкова інвестиція до цього бізнесу. Чим більше ваш список, тим більше інвестицію ви зробили. Тобто в нашому бізнесі це не грошима робиться, а вашими контактами. Як саме він має бути оформлений? Я рекомендую вам взяти для себе блокнот формату А5, бажано на пружинці, можливо, з якимись пластиковими обкладинками, бо цей блокнот має вам прослугувати декілька років. Ви будете його використовувати для того, щоб працювати з потенційними клієнтами, по-перше. По-друге, він має зберегти свій якийсь там гарний вигляд. І по-третє, для чого цей гарний вигляд? Бо ви його будете показувати своїм початківцям, членам вашої команди, які прийдуть до вас до бізнесу, і це має теж гарно виглядати. Друге, кого пишемо до цього списку? Пишемо всіх. Тобто, кого згадали, всіх там знайомих, родичів, колег по роботі, з однокласників, одногрупників, з фахівців, з спеціалістів, яких ви користуєтесь. Це окрема тема, але коротко ми з вами це вже перелічили. І третє. Щоб у вас не було якогось розчарування, що у вас не сформувалася ще команда, а список вже вичерпується, то постійно поповнюємо цей список. Яким чином? Маємо туди додавати там 2, 3, 5 контактів на тиждень. Як саме? Ну, коли ви будете спілкуватись з власними клієнтами, то беріть завжди рекомендації. Якщо людина відкрила поліс, а не хоче будувати бізнес, візьміть в неї контакти, кому можливо бути в нагоді такий поліс, або, можливо, хтось шукає, як для себе більше заробляти.
Знайомимось, тобто з людьми, з якими ми стикаємось протягом дня, беремо контакт, пропонуємо їм, можливо, там якусь задаємо питання щодо пропозиції співпраці і беремо контакт, поповнюємо свій власний список. Наступний компонент вашого успіху – так званий Star Life Time. Для того, щоб ви успішно будували цей бізнес, ви маєте приділити побудові бізнесу на тиждень, ну, хоча б 10-15 годин. Що саме в ці 10-15 годин у вас має бути входити? Давайте розглянемо. Ну, по-перше, в кожній структурі раз на тиждень проводиться тренінг. В кожній структурі проводиться раз на тиждень своя презентація для потенційних клієнтів. Ми маємо робити дзвінки, щоб призначити зустрічі. Ми маємо готуватися до бесід з нашими клієнтами. Ну, власне, проводити такі бесіди з пропозиції або поліса, або бізнесу. Дуже важлива компонента – це планування наступного тижня. Що саме там планувати, ми трохи пізніше розглянемо. Робота з власним структурою, тобто постійно заточуємо наші навички. Яким чином? Спілкуємося з людиною, яка вже пройшла певний шлях і має досвід. Тобто переймаємо цей досвід від власного структурного. Ну і плануємо певний час для свого розвитку, саморозвитку. Що мається на увазі? Перегляд якихось відеоматеріалів стосовно нашого бізнесу, перегляд матеріалів стосовно саморозвитку або читання відповідних книжок. Як це зручно зробити? Давайте розглянемо. Ми маємо це зробити один раз, коли починаємо бізнес. І як саме? Візьміть собі, намалюйте ваш тиждень. Викресліть червоним або обведіть червоним <clears throat> ті часи, коли ви точно не можете займатися бізнесом. Ну, наприклад, ви працюєте. В ті вікна, де у вас є вільний час для бізнесу, запишіть, розпишіть оці всі задачі, які ви маєте виконувати протягом тижня. Ну, тобто тренінг, презентація, час для бесід, от тут заплановано 3 бесіди, дзвінки, коли ми маємо дзвонити. Тобто понеділок, вівторок, наприклад, запрошуємо, нагадуємо клієнтам про презентацію. Якщо запланована бесіда, то на кануні в нас має бути підготовка до бесіди. От, ну і все інше, тобто саморозвиток та інше. І вуаля, в нас ми отримуємо такі от розписання, за яким в нас буде організована наша робота в цьому бізнесі.
Наступна компонента нашої ефективності – це планування наступного тижня. Це має бути робитись кожного тижня. Кожного тижня ми маємо планувати, що саме. Давайте розглянемо. Декілька компонентів. Перше, коли ми проводимо з людьми співбесіди, то хтось зацікавився полісом, хтось зацікавився бізнесом, хтось відмовився. Оті люди, <clears throat> які зацікавились нашою пропозицією, вони попадають, можна сказати, в такий наш короткий гарячий список. Ми називаємо це коротка розробка. То 20-25 людей, з яким ви плануєте контакти протягом наступних 1-2 місяців. Тобто ми маємо прагнути, щоб наш список короткої розробки був не менш, ніж там 20-25 людей, бо тоді у вас завжди буде якась робота. Хтось не може зараз з вами розмовляти, хтось у відпустці, хтось там робить якийсь проєкт на роботі, але у вас завжди є люди, з якими ви можете на цьому тижні зустрітися, продовжити з ними роботу, підготовку до введення до бізнесу. Кожного тижня ми маємо оновити список короткої розробки. Що це означає? Як я це роблю? Я просто переписую список короткої розробки, видаляю звідти людей, які, по-перше, відкрили поліс або зареєструвалися на семінар. Ну, тобто розробка з цією людиною вже закінчилась. Видаляю людей, які поки відмовились від відкриття поліса або бізнесу. Тобто вони переходять, можна сказати, до списку такої довгої розробки. Визначаємо з кожної людини наступний крок, що ми маємо зробити, наприклад, на цьому тижні, якщо підійшов час сконтактувати з цією людиною. Друге, плануємо список дзвінків. Цей список має бути достатньо великий на тиждень, бо якщо ми з вами хочемо запланувати 3 бесіди, це одно, якщо 7, 8, навіть 10 або 15 на цьому тижні провести бесід, то в нас має бути достатньо виписано контактів для дзвінків, для призначення зустрічей на цьому тижні. Тобто я рекомендую вам виписувати не менше 15-20 контактів. Хто туди попадає? Туди попадає люди з короткої розробки, тобто з якими саме на цьому тижні ви плануєте якусь діяльність, і нові люди з того списку, який ви, отой 150-200 людей, які ви написали і постійно поповнюєте. Тобто виписуємо, кому зателефонувати, визначаємо для себе, про що ми маємо з ним, з цією людиною домовитися.
Записуємо графік зустрічі. Якщо у вас вже заплановані якісь зустрічі, є домовленість, коли, дату та час, то ми просто маємо туди в наш графік записати. Це дуже важливо, бо коли ви телефонуєте для призначення зустрічі з іншою людиною, ви маєте бачити, де у вас вже зайнятий час іншими зустрічами. Але якщо у вас з людини немає чіткої домовленості щодо зустрічі, тобто просто є домовленість в понеділок зідзвонитися, то ми не пишемо в графік зустрічі, бо дата та час ще не визначена. Наступне. Гості на презентацію або на ліфт, або на зустріч з директором, або співвласником. Я рекомендую вам окремо виписувати, бо ми маємо не забути зателефонувати за день, за два людині і нагадати, що ми домовлялись про відвідування презентації, бо люди зазвичай можуть щось забувати в цьому. Якщо у вас немає такого списку, саме кого ви маєте запросити на презентацію або на ліфт, то у вас великий ризик, що ви будете сидіти на презентації і тут будете бити себе по лоба і згадувати, що когось ви забули запросити, нагадати про презентацію. Щоб цього не було, рекомендую ввести такий окремий список, виписувати. Тобто 3, 5, скільки у вас там, 7 людей, яких ви плануєте запросити на презентацію цього тижня. І останнє. Ми маємо планувати наш розвиток. Тобто не тільки там якусь поточну діяльність, але й саморозвиток. Що це має бути? Ви маєте визначати для себе головну задачу тижня. Ну, наприклад, у вас є людина, яка вже готова реєструватися на семінар, то ви маєте для себе поставити завдання, що на цьому тижні ви працюєте з цією людиною, реєструєтеся на семінар. Або ви оформляєте дві заяви з тими людьми, які сказали, що ми вже готові. Також ми маємо планувати власний розвиток, тобто прогрес. Запишіть собі, визначте, запишіть собі навичку, на якій ви будете, над якою ви будете працювати на цьому тижні, щоб напрацювати для себе такий певний навик. Ну, наприклад, ви там забуваєте людину називати по імені. І ви собі ставите на цей тиждень таке завдання на кожній зустрічі не менше ніж 5 разів там називати людину по імені. Або ви хочете випрацювати в себе привичку Пропонувати людині укласти угоду. Ну, тобто, в кінці кожної бесіди на цьому тижні, наприклад, ви, ну, якщо це доречно, ви пропонуєте людині заповнити заяву. Ви кажете: "Ну, так що, подобається контракт? Так. То що, заповнюємо заяву? Давай паспорт, гроші та ідентифікаційний код". Ну і пропоную вам теж планувати, які навчальні матеріали ви маєте подивитись або почитати які книги на цьому тижні. Це вас буде постійно просувати. Якщо ви це плануєте, ви будете постійно розвиватись і йти вперед. Підготовка до бесіди – це наступний крок вашої ефективності. Принаймні, саме найменше, що ви маєте зробити перед зустріччю, накануні цієї зустрічі, за день, це визначити, взяти листок бумаги і записати для себе ціль цієї бесіди, що ви хочете від цієї людини. Ну, наприклад, максимально заповнити заяву. Або мінімально, якщо ви розумієте, що на цій зустрічі, ну, не може бути заповнена ще заява, то принаймні ви маєте спрогресувати, тобто домовитись про наступну зустріч, або по відвідування презентації, або власна зустріч там з розрахунками, або зустріч з директором, або щось інше. Ну, тобто ви маєте для себе мати ціль вашої бесіди. Це буде вашою такою червоною ниткою, яку ви будете утримувати в голові, коли ви розмовляєте з людиною. І ви будете ефективні, бо ви будете скеровувати свою бесіду в необхідну <clears throat> колію, і ви не будете давати людині можливість кудись дуже сильно відволіктися від цього. Що ще? Дуже гарно, якщо ви підготуєте певні якісь питання. Можливо, там 3, 5, 7, 10 якісь там прикольних питань, які будуть просувати свідомість людини, розуміння, навіщо їй поліс або навіщо їй там бізнес. Як саме? Якщо ви вже такий навчений, прокачаний консультант, то ви будете і так знати, які питання задати, але записуйте, обов'язково записуйте, бо на самій зустрічі ви про них будете забувати. Якщо ви не початківець, ще не прокачаний консультант, то ви можете просто поступити, працювати з структурним, тобто готуватися до бесіди зі структурним, <clears throat> а також ви можете ще застосовувати такий інструмент, брати ну, такий список власного структурного сильних запитань, і просто там з цієї там 40, там 50 запитань, які ми вже випрацювали, винайшли, придумали, записали, підберіть собі там 5-7 сильних запитань, які ви використаєте на зустрічі. На цьому, дорогі друзі, все. Будьте ефективними, дійте усвідомлено і бажаю вам успіхів в нашому бізнесі. До зустрічі!